Чому чоловік іде? Чоловік не йде від жінки. Він йде від того, ким стає поруч із нею. Він тікає від відчуття, що він ніхто, від постійного невдоволення, критики, холодного погляду, від фрази «ти нічого не досяг». Якщо він не відчуває поруч із вами сили, віри, натхнення, він знайде ту, яка дасть йому це. Навіть якщо вона зовні простіша, навіть без статусу. Бо чоловіку потрібно не тіло, йому потрібно відчути себе героєм. Ви знаєте історію Арнольда Шварценеггера, легендарний Арні, кумир мільйонів. Від бідного австралійського хлопця до зірки Голлівуду, губернатора Каліфорнії, ікони. І що ж? Він зрадив своїй дружині, шикарній, аристократичній Марії Шрайвер, племінниці Кеннеді. І не з топ-моделлю, а з домробітницею. Чому? Бо Марія, попри красу і статус, ніколи не бачила в ньому справжнього Арнольда. Для неї він був австралійський вискочка, а домробітниця. Вона дивилась на нього з обожнюванням. Казала: «Ти можеш усе», вірила в нього. І він обрав її. Чоловік як батарейка, а жінка як зарядний пристрій. Уявіть, чоловік – це ліхтарик, а жінка – рука, яка його заряджає. Якщо ви постійно критикуєте, сумніваєтесь, знецінюєте, його світло гасне, він почувається порожнім. Але якщо ви вірите в нього, надихаєте, заряджаєте своєю енергією, він стає супергероєм. Він прийшов втомленим, а ви сказали: «Я пишаюся тобою». 100% мотивації. Він ризикує, а ви не смієтесь, а кажете: «У тебе все вийде». 200% впевненості. Він помилився, а ви обіймаєте: «Спробуймо ще раз». 300% відданості. Ось чому одні чоловіки досягають вершин, а інші здаються. Різниця у жінці поруч. Питання до тебе: який ти зарядник? Закрий очі і запитай себе, коли востаннє мій чоловік почувався поруч зі мною непереможним?
Якщо не пам'ятаєш, це тривожний дзвіночок. Хочеш, щоб він ніколи не пішов? Дай йому це. Чоловік залишається з тією жінкою, поруч з якою він відчуває себе сильним, вірить у себе, розвивається, а не деградує. Якщо ти даси йому це, він буде носити тебе на руках, навіть якщо ти не модель, навіть якщо ти маєш недоліки, бо таких жінок одиниці. Час змінити сценарій. Якщо ти зрозуміла, що щось упустила, не звинувачуй себе. Почни сьогодні. Скажи йому, навіть якщо це колишній: "Дякую за все, що ти зробив". Іноді одна розмова змінює усе. Ти жінка, а значить, у тобі є сила, здатна надихати цілі всесвіти. Пора увімкнути її.